Як завжди відбувається з орками, інтелектуальні ігри з підриву зусиль військової підтримки України швидко закінчуються. Грошові і пропагандистські впливи на партії, політиків і медіа. І починається звичайна і зрозуміла для них терористична робота, підпали, пожежі, напади, атаки на військові бази С Ш А в Європі. Ми вважаємо, що напади на українських біженців – теж частина цих подій. Це звичайний болотяний тероризм низького рівня. Якщо нічого не робити, не впливати на кількість популяції орків на Заході, ще й запускати нових, деяких навіть за туристичними візами, то далі підуть підриви, вбивства, викрадення, катування для отримання інформації. Чому? Тому, що вони в житті так діють завжди. Це тільки в їхній культурі, яку ви так полюбляєте, все інакше. Готуйтеся до літаючих мопедів, протипіхотних і протитанкових мін, до розтяжок і пластиду. Можливо, і до мінометних обстрілів. Це ми про те, що можна робити швидко і без підготування.